В нашому наступному номері.
Зачекай, зачекай, зачекай. В тебе що, манікюр?
Так, по-перше, це вимога нового каналу, щоб Богдан Буше не відчував себе як біла ворона. А по-друге, знаєш, коли від тебе колись там відрізають частинку, ти вже не можеш зупинитись.
М, Да? Так. Що, боляче це зробити? Не боляче?
Ні, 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 і не до речі.
А контакт?
Ні, щас педикюр не роблю, ні. Та ні, в мене просто спину прихватило. А, хочете на манікюр? Дивіться, є свободно на дванадцять, на час тридцять, на три і на чотири тридцять. А, ви хотіли ночі поспати? Ладно, давайте по поводу манікюра, потім перезвоню. Все.
Добрий день, я на тринадцяту до вас.
<laughs> На тринадцяту?
Угу.
А то я думаю, що вони на руці так хрестики три палички, а це тринадцять. <laughs> Сідайте.
Угу.
Ну що, розказуй.
Так, ну я хочу якийсь ніжний манікюр, так, щоб без вульгарного.
Ні, це понятно. Е, розказуй, що на личном.
А що я маю вам розповідати? Я вас вперше бачу.
Ну, я взагалі-то мастер манікюра. До мене в першу чергу приходять як на сповідь, а вже потім як до мастера.
Тобто ви даєте корисні поради і нікому не розповідаєте про почуте?
Ну, почти. Я просто всім остальним буду розказувати твою історію з такою приставкою. Ой, це ще фігня. Одна приходила, таке розказувала.
А, ні, дякую, я відмовлюся. Угу.
А що ми з тобою два часа будемо робити?
Манікюр?
Ха-ха-ха. Слухай, ти хорошо придумала. То есть я тут два часа буду фігачити, а ти будеш віддихати?
Ну так в нормальних салонах так і відбувається. Я просто щось дивитимусь в телефоні.
Ми.
Що ми?
Ми просто будемо щось дивитись в телефоні. Будемо дивитися твої переписки, фотографії твоїх страшних подруг. Зайдемо в інстаграм до нинішньої дівчинки твого бившого, там щось комент нафігачимо.
А давайте ви мені просто зробите манікюр в повній тиші.
Слухай, <clears throat> ти, мабуть, не розумієш глобальності цієї проблеми. Для мене сплетні – це як топливо. Я інакше не вмію працювати. Я іноді не завжди на руки дивлюсь, чисто так інформацію улавлюю.
Просто манікюр зробіть.
Ну, хорошо. Тільки я за результат не ручаюсь. Бачу, болота під ногтями нема. Що, на вихідних не ходила картошку вибирати?
Ні.
Слухай, а може ти по дорозі сюди якусь смішну ворону бачила?
Та ні.
Таку рибу впустили. Алло. <laughs> Да, щось <laughs> серйозно? <laughs> Та ні, я на роботі сейчас. <laughs> І що, прям, да? <laughs> Да, да, та сейчас неудобно. <laughs> Да не, не, я не скажу три цифри сзади карты. Да, все, хорошего дня, пока.
Слухай, <clears throat> а ти знала, що якщо відрубити курці голову, то вона ще трошки більше дванадцяти минут бігає?
Трошки більше це як?
Та я не знаю, просто не сразу на часи подивилась. І все буде добре. Не підспівуєш?
Ні.
Що, ще не пила з утра?
Тринадцята дня.
Слухай, а давай я тебе влупашу разочок.
За що?
Та просто так, нам хоч буде що обсудити, ти чо?
Дякую, я пас.
Алло. Да, Ленчик, привет, Заюш, да. В смысле хочеш перенести запись з понеділка на четвер? Ленчик, послухай, я не знаю, як ти, но твої пальці по-любому будуть в понеділок на манікюрі. І я тобі їх буду відправляти по одному по готовності. Ти понял мене, мразь? А, получается прийти все-таки, да? Супер, да, до понеділка, Заюш, цілую, обнімаю. А, боже мой! Я думаю, що це в мене в руці налякало мене, сидиш, як миша тут. Сюда. Слухай, а може ти хоч в вікно подивишся?
Навіщо?
Та я не знаю, може, хоч порозказуєш мені, що там робиться.
Так а що дивитися, у вас тут цокольне приміщення. О, туфлі такі, як у мене. Уявляєте, моя подруга побачила в мене такі туфлі і вирішила замовити собі один в один, такі самі повністю.
Та ти що, і що, і що, і що, і що?
А вона постійно за мною все повторює. Постійно.
Та ти що, розказуй, розказуй, розказуй.
Та я знаєте, скільки про цю подругу можу розповісти історій?
Та ти що, давай мені все розказуй, я тобі ще бонусом безплатно педикюр зроблю. Мене якраз спину чувствую відпустило, а?